Ну, наступна фінальна на сьогодні тема, яку будемо обговорювати: як підготуватися до сезону цвітіння, алергія не вирок. Як взагалі пережити цей сезон цвітіння? У нас на зв'язку кандидатка медичних наук, лікарка, алерголог Тамара Березна. Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні допоможемо пацієнту, порадимо, як підготуватися до сезону цвітіння, щоб він зрозумів, що алергія не вирок можна насолоджуватися весною. Цвітіння і хав нам на, при наших зустрічах. Хоча хочу сказати, що ця весна справді є досить складною, тому що не було того періоду стадійності цвітіння, так як ми звикли, там, весняні дерева, потім кущі, потім лугові трави, воно якось все вже лютий був теплий, все це змістилося, наклалося одне на одне, і тому справді пацієнту. Тяжко було і, і є, скажімо так, переносити цей період весни. Справді алергія це досить така поширена проблема не тільки в Україні, а у всьому світу, і останні дані. Європейської академії алергології клінічної імунології трошки нас, знаєте так песимістично настроюють на те, що до 25-го року більше половина населення, ну зокрема європейців, буде страждати на ті чи інші алергічні захворювання. На сьогодні це вже є 150 мільйонів з різними алергічними проявами щодо реніту. Це коло 100 мільйонів європейців, коло 70 вже мають сьогодні бронхіальну астму, Ну і наростає кількість пацієнтів, яких є харчові прояви, і найважче це звичайно анафілаксія. І ніби алергічний реніт, ніби полінос, скажем так, не така страшна ситуація, як в порівнянні з іншими там захворюваннями, але реально якість життя наших хворих. Різко низька, і хочу представити таке міжнародне багатоцентрове перехресне дослідження якості життя. Фактично у трьох тисяч пацієнтів дорослого дитячого віку, в якому вивчалося власне вплив тільки алергічного реніту на якість життя. Да? Подивимося, що у таких пацієнтів в дві третіх порушений сон, у 60% відсутні відсутній настрій, половина пацієнтів знижена фізична діяльність. 38% соціальна діяльність, яка звичайно веде до зниження продуктивності праці, не якісь мати навіть зустрічі з колегами. Ну і у дітей різко падає. Продуктивність навчання справа в тому, що алергічний реніт разом з інфекційним реносиноситом це такий тягар, який один одному допомагає, як то кажуть, вижити, але погіршують якість життя наших пацієнтів і формують так зване хідне коло, оскільки при Алергічні патології створюються умови для проникнення і персистенції респіраторних вірусів, а віруси в свою чергу створюють умови для прогресування симптомів алергії. Так той пацієнт не може вийти з сезону застуд. Він плавно переходить в алергічні. Якісь реніти, це тягнеться по півроку, а інколи цілими роками він не може дати собі ради. Окрім того, то один алергічний реніт. Він рідко буває сам. Подивіться, будь ласка, на статистику. Фактично від до 35% пацієнтів з алергічним ренітом мають бронхіальну астму, а більше ніж 85% пацієнтів з астмою мають алергічний реніт. Половина пацієнтів мають прояви алергічного конюктивіту, е а також от. Причому 50% пацієнтів малооперативне втручання з приводу отиту, які тільки мали алергічні реніт. Також значна кількість мають прояви шкірні, ну і дуже е, тягне за собою е, відсутність носового дихання, е, порушення прикусу, яке зустрічається в 4 рази частіше у пацієнтів з алергічним ренітом, е, а, а який далі, в свою чергу, тягне уже. Е, е, Відвідування стоматологів, а потім і порушення шийного відділу хребта, вертебрологів, ортопедів, реабілітологів і так далі. Тобто, бачите, ніби така незначна проблема алергічний реніт, але тягар його на суспільство і психологічний, і фізичний, і матеріальний досить високий. Крім того, що вірусний, що алергічний реніт в першу чергу призводять до порушення функціонування мукацелярного. Транспорту, тому що є теорія єдиних дихальних шляхів, слизова оболонка то відчасти пітелів, які вистілає пазухи носа, він такий самий, як і епітелі, які вистілає і верхні і нижні дихальні шляхи. І от ці втрати війок вічистих клітин вони тривають дуже довго, фактично навіть через 3-4 тижня. Поступово тільки відновлюється до нормального, але якщо це процес хронічний, та, а якщо ще пацієнт не дотримується лікування, якщо він безперестанно приймає судинно звужуючі препарати, тому що пацієнт пшикнув, йому зразу стало легше, тому що вони хочуть такого єдиного препарату, який би вже покращив їх якість життя. А ще плюс висохше повітря, а ще недостатня вологість, і регенеративні моменти слизової оболонки, вони не безмежні. І хронічний пацієнт має таке випалене поле, як показано в правому нижньому кутку, де епітелій з траченими віками з переповненим кількістю слизу, який не виконує свою захисну функцію. Очищення дихальних шляхів, ну і як наслідок, це порушення роботи мукоцеліарного транспорту. Отже, респіраторний епітерій це такий головний бар'єр, перший бар'єр, який захищає від проникнення алергенів. І вірусів власне тут починається запальний процес, а алергія це хронічний запальний процес, і тому оця бар'єрна дисфункція один із основних патогенетичних механізмів розвитку алергічного запалення. При цьому відбувається дезрегуляція продукції слизу, це веде до підвищення проникливості клітин. Збільшення алергенного навантаження, посилення запалення і відповідно уже все більше і більше яскравіших проявів алергічного реніту. Тому наша з вами мета розпізнати прояви алергічного реніту, дати пацієнту корисні поради. Що він може зробити вдома, як він може поводитися, попереджати контакт з алергенами, а також попередити той хронічний запальний процес і допомогти тому респіраторному епітелію вижити в умовах такого потужного алергенного навантаження. Отже, як ми можемо розпізнати, дуже подібні алергічні прояви до інфекційних, це, як правило, виділення з носа, будь-які, чи рідкі чи густі. Ну, звичайно, більше для алергічних це теж такі. Тягучі скловидні виділення з назальною обструкцією, тобто ніс абсолютно не дихає. Це части чхання до 10-15 разів, але що для вас дуже важливо, на відміну від інфекційного процесу, що ж таки, як правило, це не супроводжується гарячкою, не супроводжується ломотою і болями, наприклад, там, в м'язах, в суглобах, як буває при вірусній інфекції, а має якусь чітку залежність. Від контакту з алергеном. Наприклад, якщо пацієнт вам каже, що у мене ці симптоми виникають тільки вдома, на вулиці мені стає легше, я спускаюся в підвал, у мене починаються там чхання. У мене ці симптоми з'являються тільки виключно в період березень або, квітень-травень. Якщо я їду там до бабусі в село, якщо я обнімаю песика котика, тобто пацієнт часто сам розказує, що йому це спричиняє, він сам собі вже вміє поставити діагноз, а нам. Які уточнити деякі моменти і дати. Мудрі рекомендації, що ми можемо порадити. Звичайно, враховуючи те, що на сьогодні алергічні захворювання мають шанс на вилікування. Сьогодні є сучасні методи лікування, зокрема, це є специфічна імунотерапія, яка працює по типу алерговакцинації. Але для того, щоб порадити її мудро, призначити її, звичайно, треба встановити причинний алерген. Є теж сучасні методи діагностики, тому лікар допоможе вибрати. З великого його перечня цих аналізів, той, який нам допоможе встановити, який алерген, на що перехрест і чи ми можемо це вилікувати, ми можемо порадити носити окуляри, кепки, панамки, шляпи, одяг з довгим рукавом, батистові такі сорочечки для дітей, да, з довгими штанами, не шортики. Чому? Тому що. Пилок він осідає на волосся, на одязі, на шкірі. І коли ми, прийшовши додому, ми приносимо цей пилок в приміщення, ми лягаємо спати, втираємо його в подушку, в одяг і виходить, що ми і продовжуємо інгалювати контактувати з тим пилком вже вдома. Я завжди раджу пацієнтам ввечері приймати душ, причому так як грибочок, да, від волоска до повністю все тіло змити забрати, забрати личко дитині для того, щоб не розшуровували, потім це не заносили в очі, в рот, і не було вже такого прийому тих алергенів всередину. Звичайно що це частіше літо, і літня пора, але можливості тримати вікна закритими, користуватися кондиціонерами з функцією очищення повітря, оскільки особливо в першу половину дня, особливо зранку, в суху суху жарку погоду, тому що найбільша концентрація пилку – це якраз отак у дев'ята, десята, одинадцята година дня. Відмовитись відживання тревеніг чи меду, оскільки. Власне, якраз не тільки самий пилок, а й будь-які частини рослин можуть спричиняти. Знаєте, я теж фітотерапії, але Алергіку, ми забороняємо купатися в травах і трав'янічі її приймати, оскільки часто є перехрести. Ну, а мід виробляється з полкою, тому до встановлення причинного алергія краще утримуватися від цих таких смаколиків. Часто вологі прибирання ми розуміємо, для чого: змиваємо, стираємо не сухою тряпкою, а вологою обов'язково. Що дуже важливо, наші пацієнти люблять прийняти, зняти симптоми, пару днів поприймати сюди, прийняти Лічні вважають, що вони вилікувалися проте при відміні препаратів на весь період цвітіння. Він має мати парасольку, тобто ліки, які би захищали його як парасолька від душу, від дію пилку. Тому і потрібно встановити причинний алерген, бо лікар знає алерголог в який період цвете та чи інша рослина, коли закінчується цвітіння, і власне місяць-три, інколи по півроку, ми призначаємо таку базову терапію, яка закриє пацієнта від дії. Алергії. Ну і не використовувати знову ж таки судово звужуючі препарати, оскільки вони маса повічних ефектів, це коротким курсом до 5-7 днів. Старатися ще менше навіть раз на добу їх використовувати при потребі, тому що це порушується функція в першу чергу мокацелярного транспорту. Що з медикаментозних новинок на сьогодні розробляється в усіх країнах світу, взагалі? Такий препарат, який би я, напевно, включила і в якісь інтраназальні спреї, і в якісь крема, оскільки унікальна речовина ектоїн. Давайте розберемося, що це за новинка. Ектоїн виробляють екстремофіли, тобто, це є мікроорганізми, які живуть в середовищах, де треба вижити. Тобто, це висока концентрація солей, пекуче сонце, які якраз сприяють осмолізису, пересиханню клітини, і як вони ж там виживають в таких плюс 50 градусах, да, і ще в соленій воді. Отже, ці екстремофіли, ці мікроорганізми, вони здатні протидіяти цьому осмолізису, оскільки в них виробляється якраз ектоїн, який має здатність зв'язувати воду і попереджати якраз. Оце висихання. Що ж це який же ж механізм дії? Ектоїн якраз володіє високою афіністю до води, і є речовиною, яка формує, скажімо так, структуру води, тобто укладає молекули води в кластери, зв'язує, не дає випаровуватися цій воді і створює на поверхню біологічної мембрани таку захисну мембрану, яка і дозволяє якраз вижити цій живій молекулі. Отже, такий гідрокомплекс, ектоїн, він захищає мембрану і попереджає вивільнення медіаторів стресу, це можуть бути і е Запальні речовини, це можуть бути алергени, це може бути інфекційний чинник, це ультрафіолетові промені. Ось чому я так кажу, що можна додати ектоїн і в сонцезахисні крема. Поверхнево-активні речовини, правда, як у нас висихали руки, коли ми пересушували різними поверхнево-активними речовинами. А особливо це важливо для клітин плоского епітелію верхніх дихальних шляхів, легень, які першими безпосередньо контактують з оточення. Чим чим середовищем? Власне, тут показано, що такі клітина, коли клітина людини піддається стресу, вона мембрана клітини вона стає більш жорсткішою, менш зволоженою. Вона стає негнучкою з такими великими жорсткими деталями, які відповідно дуже крихкі, ломляться і схильні до пошкоджень. Було помічено, що ці жорсткі домини набагато є меншими, якщо доданий ектоін. Чим менш жорсткі домини, Тим більше еластичної є мембрани, тим більше, відповідно, клітина є стійкою до стресових факторів. Що ж це за по хімічній будові? Що ж це за речовина? Це похідне циклічної амінокислоти, така біполярна структура, яка має високу афінність, чутливість до води, яка якраз стабілізує воду навколо біомолекул, навколо білків, мембран. І захищає їх від алергенів медіаторів запалення за рахунок якраз підвищення текучості цих біомембран. На сьогодні накопичений великий досвід доказової бази по ефективності ектоїну, і тому і так поширено зараз фарміндустрія починає використовувати в різних засобах, в різних препаратах, в різних формах випуску дану речовину. Це хімічно інертна молекула, вона не зв'язується, вона не проявляє токсичних властивостей, тому власне може використовувати насливо бути слизових, на слізових, Шкіря і, скажімо так, з періоду новонародженості. Щодо доказової бази, дослідження показують, зокрема тут при алергічному реніті, що при використанні ектоїну закладеність носа, ринорея, чхання, свірбіжносі в більшості випадків зникали при застосуванні даної. Речовини е, метааналіз порівняння лікування алергічного реніту е, при місцевому застосуванні ектоїну в порівнянні до традиційних засобів лікування, зокрема антиістамінних препаратів, кортикостероїдів, кромоглі, кислоти і плацебо, вказали, що за 7 днів лікування відмічений виражений ефект власне закладеності е, усунення закладеності носа і особливий вплив на ренурею, чхання і свербіж Якраз метааналіз ефективності місцевого застосування октеїну пацієнтів з алергічним ренітом показав, що ефективність ектоїну як монотерапії, зверніть, будь ласка, увагу алергічного реніту легкого ступеня виявилася абсолютно еквівалентною інтраназальному антигістамінному препарату і комбінації кортикостероїду з антигістаміном і кромоглікату. Він показав високий ступень переносимості, комплаєнсності у пацієнтів. І бачите, легка ступінь може бути лікована ектоїном, а порівняйте побічні ефекти кортикостероїдів і так далі. Да? Тому ектобріз, ми маємо представник представника ектоїну це є ектобріз, респіраторний цитопротектор, який захищає слезові оболонки верхніх і нижніх дихальних шляхів, якраз підвищує захисні властивості для. Боротьби з і таким навантаженням, алергенами, інфекцією, оскільки стабілізує мембрани, попереджає вивільнення запальних так, і алергічних медіаторів запалення, ну і сприяє відновленню. Звичайно, під цим водним шаром репаративні можливості слозової, звичайно, зростають. Ми можемо радити з періоду новонародженості інструкція пише, нібито до 10 днів, але я завжди раджу набагато довше. Чи пацієнти з бронхіальною астмою, чи пацієнти з алергічним ренітом, тобто будь-яка алергічна патологія, це місяць, два, три, оскільки препарат не токсичний, для відновлення слизової, для зменшення дії алергенів на весь період цвітіння, ви запросто можете рекомендувати ектобріз, для того, щоб пацієнт насолоджувався весною. Радів життю, а не плакав і скаржився. Що всі радіють, нюхають квіти, тішуться, а йому на жаль від цього сумно. Маємо на сьогодні і сучасні методи діагностики, і сучасні методи цитопротекції. Я вам дякую за увагу, насолоджуйтесь життям. До побачення. Пані Тамаро, ми в свою чергу дякуємо вам. Відповідно, з вашою допомогою будемо покращувати своє життя, особливо в такі знаєте, важкі періоди навесні алергіків Кажу, Тож, дякуємо вам за науку. Дякуємо, що ви знайшли сьогодні час побути разом із нами і проконсультувати наших глядачів.